ZywOo поділився планами на майбутнє. Чинний топ один гравець світу у недавньому інтерв'ю поділився власним баченням свого майбутнього. Він розповів, що всі свої дитячі мрії вже здійснив і тепер хоче наздогнати Дюпрі у кількості виграних мажорів. Нагадаю, що в здобутках данської легенди красується аж п'ять трофеїв з мажорів. Перебуваючи в поточному складі Віталіті, така мрія виглядає цілком здійсненною. Але навіть якщо ZywOo спробує заспідранити дане досягнення, йому знадобиться мінімум два роки, щоб отримати три трофеї, яких поки бракує. Французу всього двадцять чотири роки, і він знаходиться в піковій формі і топовій команді. Навіть попри нове перспективне покоління гравців, ZywOo має всі шанси побудувати з Віталіті династію і ще декілька років домінувати на просцені змагальної КСки. На мою думку, це буде гарною історією, яка мотивуватиме тисячі юних геймерів вірити в себе і йти до поставлених цілей, якими неймовірними вони б не здавалися.